Камера. Мотор.
Мотор, да. Доброго дня, шановні депутати. Керуючись пунктом один тринадцять положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому беруть участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Всього членів постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій сім. Присутньо
Чотири.
чотири. Так, секретарем комісії обрано Дем'янчик Анатолій. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного засідання постійних комісій. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до запланованого порядку денного?
Розпочати.
Так, немає. Добре. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Секретар проводить відкрите поіменне голосування.
Кулеба немає. Дем'янчик. За.
За.
Замулінський. Чорний Анатолій.
За.
Лагун немає. Черешній.
За.
Веремія немає. Чотири за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Добре. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово Серебрій, головний бухгалтер сільської ради.
Дякую. Ем, Нам е, Ольшанська сіль- селищна громада надає субвенцію. Необхідно прийняти, ну як нам, це на первинну медико-санітарну допомогу, е, там на придбання обладнання медичного і на медичне харчування дають вісімдесят тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Також потрібно перерозподілити кошти в сумі вісімдесят п'ять тисяч чотириста чотири гривні, е, а саме зняти со школ з обслуговуючого персоналу з заробітної плати, за- е, там ви- виникла економія за рахунок вакантних посад, суму вісімдесят п'ять тисяч чотириста чотири. І ці кошти розподілити на заробітну плату служби у справах дітей дев'ять тисяч сімсот гривень і нарахування дві тисячі двісті гривень. Е, На ем, адміністративні послуги з реєстрації транспортного запису, бо ми купили, м, сільська рада купила машину, і треба зареєструвати, для цього треба денежка, треба тридцять п'ять тисяч сто гривень. Пенсійний фонд сплатити. Також на придбання будматеріалів для Нечаянського і Благодарівського ліцеїв двадцять тисяч і на <clears throat> Навчання з те- там, по технічній безпеці тисяча сто шістдесят чотири гривні по школам теж. Е, На клуби на придбання десять тисяч гривень, це банер зі стійкою два на два, там картинка красива. І е, інші програми та заходи у сфері освіти сім тисяч двісті сорок гривень, це діткам виплата одноразова, які позбавлені батьківського піклування і досягли вісімнадцятирічного віку. А також Ольшанка просить, вони там виділили нам деньги, раніше ще в бюджетну сесію ми їх приймали, п'ятсот тисяч, але виділені вони були на грудень. І тепер їх вони кажуть, що вони можуть раніше дати, вони просять зняти з грудня і перекинути на ближчі місяці.
Угу.
Все.
Дякую. Чи виникли у вас якісь питання та доповнення до даного питання?
Немає.
Тоді переходимо. Нам треба прийняти рішення з даного питання.
Голосуємо, да?
Так.
Кулеба немає. Дем'янчик за. Самолінський.
За.
Чорний.
За.
Лагун немає. Вчорашній.
За.
Питань немає. Чотири за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Другого порядку денного. Це про проект регуляторного акту рішення Нечаянської сільської ради про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області. Слово надається Сокільняк
Шановні депутати, ще в дві тисячі одинадцятому році ми розглядали питання в складі лише Нечаянської сільської ради, приймали питання про затвердження правил з благоустрою. Правила затвердження правил благоустрою – це є регуляторним актом, який приймається у відповідності з процедурою, визначеною законом про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Так як це рішення приймалося ще в дві тисячі одинадцятому році, відповідно, воно трохи втратило свою актуальність. Приймалося воно на основі чинного законодавства, яке зазнало значних змін уже протягом цих років. Так, також відбулися зміни і в складі територіальної громади, додалися дві інші сільські ради, це Комсомольська і Данилівська, збільшилася кількість населених пунктів, на які повинно розповсюджуватися дане рішення. Так, і відповідно також зазнала і е, змін адміністративне законодавство. Е, тому даний регуляторний акт потребує е, оновлення, розгляду нового і затвердження. Е, але так як він підлягає, перш ніж його приймати, винести на розгляд сесії, потребує е, розгляду за певною процедурою. Е, нашим відділом з питань земельних відносин та навколишнього середовища було розроблено проект регуляторного акту, відповідно аналіз регуляторного впливу до даного регуляторного акту, оголошення про те, що даний регуляторний акт Розроблений, було розміщено на офіційному сайті Нечаянської сільської ради та на сторінці у Facebook також Нечаянської сільської ради. В даному повідомленні зазначалося, що особи можуть ознайомитися з даним регуляторним актом і правилами цими, вносити свої пропозиції та зауваження протягом місяця. Минув ось цей вже місячний термін, навіть більше, просто у нас не відбувалося засідання постійних комісій. І після того, як минув даний термін, виноситься питання на постійну комісію, відповідно, яка відповідає за це питання, це у нас бюджетна комісія. Комісія розглядає і виносить свій експертний висновок. Експертний висновок стосується чого? В даному експертному висновку комісія повинна визначити, чи відповідає даний регуляторний акт вимогам статті четвертої і вимогам статті восьмої ось цього закону про державну регуляторну політику. Що стосується статті четвертої, в статті четвертій йдеться про принципи державної регуляторної політики, чи відповідає даний акт принципам доцільності, адекватності, ефективності, збалансованості, передбачуваності і прозорості. Тобто, чи потрібен він нам на даний момент в принципі. Так? І стаття восьма, якій визначено саме, зокрема, порядок, як він повинен бути розроблений, чи є сам проект рішення, чи є аналіз регуляторного впливу, чи є оголошення, тобто чи всі оці процедури виконані, перш ніж надавати свій експертний висновок щодо цього питання. Потім, після того, як постійна комісія розгляне і надасть позитивний експертний висновок, весь цей пакет документів направляється до Державної регуляторної служби як уповноваженого органу держави, і ця Державна регуляторна служба надає свій висновок, чи відповідає вимогам цей регуляторний акт, чи не відповідає. Потім виноситься на розгляд сесії, сесія приймає зауваження і пропозиції Державної регуляторної служби або не приймає і затверджує рішення так, як воно є. Тобто така процедура. І якщо ви не проти, то пропоную вам на затвердження експертний висновок щодо регуляторного впливу даного проекту рішення.
Все так.
Є якісь зауваження, можливо?
Виникли у вас якісь питання, доповнення, зауваження?
Ні, приймаємо рішення. Приймаємо рішення.
Ну, тоді переходимо до прийняття рішення з даного питання. Секретар поіменне голосування.
Кулеба немає. Дем'янчик за. Самолінський.
За.
Чорний.
За.
Лагун немає. Вчорашній.
За.
Каракіля немає. Чотири за.
Рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, усі питання, які були включені до порядку денного, розглянуто. Дякую всім за плідну працю.
Дякую.